В Ісландії чи в Англії, на дальніх островах щось дуже дивне коїться та викликає страх. З'являються малюночки в полях десь уночі, якісь занадто правильні ті кола чарівні, геометрично правильні ті кола чарівні. Як кажуть очевидці, на малюнки вищий клас, а зверху подивитися, то онімієш враз. Хто сотворив це чудо ніч, ніколи не знайти. Є версія, що створені прибульцями вони. Така собі звичайна версія, яку приймаємо ми. Учені закатали всі в халатах рукава і стали дружно думати, чому ж лежить трава, з якої це радості не зламане стебло. Чому на запитання всі послало їх село? Це ж до якої матері, а? Послало їх село. Селяни люди добрі, та в той же час прості. Їх дістають питаннями, тому вони і злі. Ну звідки ж їм дізнатися, що там вночі було? І нафіга їм, <clears throat> вибачте, і якесь там НЛО. Роботи ж валом на землі, а тут знову НЛО. Ну чули, що літає десь тарілка в небесах, живуть в ній гуманоїди, хтось бачив, просто жах. Маленькі, маленькі та зелені та манюсенькі, з обличчями коней. І кажуть, мають наміри, щоб знищити людей. Зловісні такі наміри, щоб знищити людей. Займаються кіднепінгом для дослідів.
Своїх, а владою жаль нехтують, та не цікавить їх, бо, мабуть, наші лідери не схожі на людей. І кров блакитна, мабуть, в них. Чи кожен Бармалей? А може, щось інтимніше? Ну, типу, гей, гей, гей! Ну хто їх зрозуміє там на владному щаблі? В них манія на манії і бабка у голові. За справами державними не бачать ні чорта, а може, за приватними, тому й у нас біда. Найшвидше за приватними, тому й у нас біда. Не в Англії, не в Франції, на рідній нам землі щось дуже дивне коїться удень і вночі. За владу й гроші йде гризня у шмаття неньку рук. Та забувають кляті, що посіють, те й пожнуть. Не розслабляйтесь наверху. За вами ще прийдуть.